В перші дні повномасштабного вторгнення вони стали на захист своїх родин та країни, адже розуміли, ворога потрібно зупинити.
Почалось масштабне вторгнення.
Пішов військкомат.
У військкоматі була велика черга.
Получив військовий квиток.
Очікував на дзвінок, куди мені прибути.
Вони – люди різних професій, але після 24 лютого стали воїнами Збройних сил України. Документальну стрічку «На день ближче до перемоги» презентували у Тернополі. У фільмі відзняли 16 історій про військовослужбовців та військовослужбовиць, які захищають Україну від
Що для мене герой?
Кожного була на довгий-довгий час.
російських окупантів. Зйомки відбувались як на фронті, так і у лікувальних закладах.
Ніхто не жаліють про те, що так склалося в їхньому житті. Навіть спілкуючись із пораненим бійцем, який втратив обидві руки, Юрієм Трохименко, він сказав, що для нього це геройство – бути корисним державі, бути корисним своїй сім'ї, батьківщині.
У зйомках фільму взяли участь військові 105-ї окремої бригади територіальної оборони.
Приїхала знімальна група, так було дуже радісно.
Серед них молодший сержант Михайло Онишко.
За мною плаче. Увага — це завжди приємно, але мені здається, буде приємніше, коли побачать нас наші рідні, друзі, близькі, навіть, може, незнайомі люди. Бо тепер всі дуже хороше ставляться до військових. Можливо, це ще один крок такого якогось розуміння військової служби.
Крім цього, у фільмі також є історії волонтерів та рідних загиблих бійців.
Я хочу, щоб пам'ять про кожного була на довгий-довгий час, щоб кожен солдат повернувся з перемогою, живий і здоровий.
Під час презентації фільму захисникам та рідним загиблих вручили почесні грамоти. Документальна стрічка «На день ближче до перемоги» з'явиться у відкритому доступі вже до Дня захисника України.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.